Будемо говорити про ситуацію на Куп'янському напрямку. Для цього долучаємо Івана Шевцова, начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону Держприкордонслужби. Пане Іване, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Іване, ми спілкувалися у попередній ефірній годині з Андрієм Беседіним, начальником Куп'янської міської військової адміністрації. І він зазначав, що за останній час навколо Куп'янську фіксується зниження інтенсивності бойових дій ворога. А що скажете ви?
Все правильно, так і є. Якщо порівнювати Лиманський і Куп'янський напрямок, то ворог зараз більше зосередився саме на Лиманському напрямку. Протягом минулої доби він там здійснив 16 спроб атакувати позиції сил оборони поблизу населених пунктів Терни і Білогорівка. На Куп'янському напрямку ворог останніми тижнями проводить менше активних заходів. Протягом минулої доби жодних спроб атакувати позиції сил оборони ворог не здійснював. З чим це пов'язано? По-перше, з тим, що до виборів президента в Російську Федерацію ворог намагався захопити цю ділянку, втратив дуже багато особового складу, дуже багато техніки і зараз здійснює поновлення і ротацію особового складу. Тому активних заходів зараз він там не проводить.
Угу. Пане Іване, ви зазначили, що ворог тисне на Лиманському напрямку. Чому саме там? Що стратегічно важливого на Лиманському напрямку для росіян?
На Лиманському напрямку росіяни хочуть вийти на адмінмежу з Луганської області. Це задача номер один. Але ще раз зазначу, що жодних успіхів протягом останнього року у ворога на даній ділянці немає. Якщо говорити про Куп'янський напрямок, там, як і раніше, це лівий берег річки Оскіл.
Угу.
Але просування ворога немає.
Мета його.
Зрозуміло.
Ну і добре.
Пане Іване, дякуємо вам за те, що знайшли час, долучилися. І дякуємо вам за захист і вашій особі, усім військовослужбовцям. Іван Шевцов, начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону Держприкордонслужби, був з нами наживо.